Безумовно, найбільшою частиною роботи управління з питань стягнення шкоди є, власне, господарські провадження, дев'яносто вісім справ бачимо, да, майже тисячу сто п'ятдесят людей, відповідачів і п'ятдесят сім банківських установ охоплює ця діяльність. Це фактично такий зріс собі за п'ять років. Да. Бачимо суму загальну позовних вимог сто вісімдесят сім мільярдів гривень. Якщо, власне, скласти всі вимоги, заявлені в господарських провадженнях, а так само в кримінальних, вже озвучених, то ми вийдемо на понад двісті п'ятнадцять мільярдів гривень. Це ті суми, за, за якими фактично, за якими боремось, і якщо порівнювати з часткою ен пі ел поточного, наприклад, регулятор останні дані надавав, це чотириста п'ятнадцять мільярдів гривень ен пі ел, тобто бачимо, що в свій час, принаймні в період дві тисячі чотирнадцятий — вісімнадцятий рік, коли більшість цих банків виходили з ринку, що є зараз предметом вказаних проваджень, то, ну, половина цього ен пі ел це складали фактично е, операції, які в подальшому призвели до пред'явлення вимог з боку фонду гарантування.